Так, вітаю всіх! Ми продовжуємо. І наразі це у нас вже 18 ряд. Так, зараз закріплю фокус. Спробуємо так. Мені підсказали. І так, переходимо сліпою петлею в арку. 3 петлі підйому. Ну і робимо групу нашу улюблену. 1, 2, 3. І все разом це буде група з 4 стовпчиків. Так? Тримаємо петлю, накиди 2 і відразу переходимо до наступної групи. Все всередині ми пропускаємо, там, де ми піко в'язали. Так, другий стовпчик недов'язаний, третій недов'язаний і четвертий недов'язаний. І це все разом є. Тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. Стовпчик без накиду в наступну арку. І в кожен з 12 стовпчиків з трьома накидами ми пров'язуємо 2 стовпчика з трьома накидами. 2. І так в кожен. У вас має вийти 24 стовпчика. 1, 2, 3. То рапорт тут взагалі малесенький, елементів мало. А головне, що у вас от в попередньому ряді перерахуйте всі стовпчики, ось тут має вийти 12. Якщо ви помилитесь, то в кінці у вас не зійдуться ось ці кластери, ці групи. Що обов'язково зараз прям берете і перераховуєте кожен рапорт, якщо ви не зробили цього раніше. Щоб не перев'язувати, тому що чим далі, тим серветка більша і переробляти роботи буде більше. Так.
Дов'язуйте стовпчики. Так, закінчили, перерахували, перепровірили. Має 24 стовпчика вийти. Стовпчик без накиду в арку. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. Ну і знов робимо групу з 4 стовпчиків з двома накидами і з однією вершиною. Перший, другий, третій, четвертий. Ось так. Тримаємо. Переходимо до наступної арки. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій і четвертий. Разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нічого складного немає, головне уважність. І ось якраз ми вже фокус закрили ці капельки. Закінчити цей ряд, зустрінемось в кінці. Продовжуємо. Так. Сліпою петлею переходимо між групами, між кластерами. Повітряна петля підйому і стовпчик без накиду між кластерами. 3 стовпчики без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, 2 накиди. Робимо 3 стовпчики з двома накидами недов'язаними. Ось один недов'язаний, другий недов'язаний і третій недов'язаний. Тепер їх з'єднуємо разом. 5 повітряних петель. 2, 3, 4, 5. 2 накиди. Знову 3 стовпчика. З однією вершиною в'яжемо. 1, другий Третій. 1, 2, 3, 4, 5 повітряних петель. І так ми пров'язуємо по 3 стовпчика з однією вершиною до кінця. Якщо у вас все вірно, тут ви нічого не пропустили, в кінці у вас якраз лишаться ці 3 стовпчика, ви їх разом пров'яжете. Так, ми дов'язали. У нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 кластерів. Так? Тепер стовпчики 3 без накиду в арку. 1, 2 і 3. Стовпчик без накиду от прямо між цією групою. І знову 3 стовпчика без накиду в наступну арку. 2, 3. І все заново. Дуже легкий ряд. Все залежить від того, чи ви ось тут не помилились, на що я вам наголошувала. Інакше доведеться перев'язувати. Зустрінемо вже в кінці. У нас лишився один останній ряд легких петельок. Так, друзі, вітаю вас щиро. Останній ряд. Спочатку ми сліпою петлею перший стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик. 3 повітряні петлі і робимо піко. Ось так. Стовпчик без накиду, знову ж в цей самий стовпчик. Пропустили наступний стовпчик без накиду в 2 наступних, в'яжу по стовпчику. Переходимо в арку, в'яжемо 3 стовпчика без накиду. А тепер дивіться, якщо у вас повітряні петлі великі, у вас може бути дуже великі просвіти, коли ви зв'яжете 5 стовпчиків тут без накиду. Тоді ви в'яжете наступним чином. 3 стовпчика зв'язали, 2, 3, піко робимо в першу повітряну петлю і знову в'яжемо 3 стовпчика без накиду. Ось таким чином. Але так як у мене повітряні петлі маленькі, Я роблю ось так. 3 стовпчика, 1, 2, 3 повітряні петлі і з'єднуюсь в сам стовпчик, роблю таке піко. 2 стовпчика в арку. Думаю, логіку ви зрозуміли, так? На один стовпчик менше у мене тут. В наступну арку 3 стовпчика, 1, 2, 3, 1, 2, 3, з'єднуємося, 2 стовпчика в цю арку. Ось так. І ще раз 1, 2, 3, 1, 2, 3 і 2 стовпчика в цю ж арку. Зовсім не складно. Я роблю ось тут середня арка, тут в мене буде піко зараз з 5 повітряних петель. Так, спочатку 3 стовпчика, 1, 2, 3, 4, 5. І так само з'єднуюсь. Ви ж можете робити піко однакові. Тобто, як вам душа підказує, так і робите. 2 стовпчика. Ось так. Ну і все. Тут дзеркально спускаєтесь самі. Так, обв'язали. Ось тут ми пропускаємо кластер. В 2 стовпчика без накиду ми в'яжемо 2 стовпчика без накиду. Пропустили третій і в стовпчик без накиду в'яжемо стовпчик, 3 повітряні петлі, з'єднуємося в стовпчик сліпою і ще один стовпчик сюди ж. Пропустили наступний стовпчик, в 2 в'яжемо 2 стовпчика без накиду. Ну і все, переходимо в арку. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І так по колу продовжуємо.
Раз, два. Все. Легких вам петельок. Зараз покажу, що у нас виходить. А в нас в результаті, якщо не блокувавши її, не відпарювавши, вийде ось така трішки хвиляста серветка. Тобто цей дизайн обов'язково блокувати потрібно. Те, що це вийде на фото, ви бачили, тут на прев'ю. А я їх просто відпарюю, не крохмалю нічого. От. Все воно витягується, все добре лягає. Ну, що я ще скажу? Легких петельок вам і до зустрічі в наступних майстер-класах. Бувайте!